Антоніна Гриценко приїхала з Харкова на Волинь п'ятого березня. Рак молочної залози жінці діагностували у Луцьку. Жінка каже, в онкоцентрі проходить лікування протягом місяця.
Випадково я е, поняла, що щось не те. Я звернулася в поліклініку, мені дали направлення, і я приїхала сюди. Я робила операцію, я тут лікуюся.
Жінка каже, її будинок у Харкові вцілів. Після виписки з лікарні планує одразу повернутися додому.
Це таке місто було, ну, ну не знаю, ну, ну я не знаю, ну, ну таке гарне, ну таке красиве. Дуже гарне. Дуже, і я дуже жалкую, що це таке зараз трапилося. Дуже ми хочемо е, вернутися, будемо допомагати, будемо щось робити.
Нині у різних відділеннях Волинського онкоцентру лікування отримують вісімнадцять вимушено переселених українців з інших областей, каже керівник закладу Юрій Малімон. Не усі приїздять з медичними документами.
Вони вже десь розпочали лікування в інших медзакладів, в інших медзакладах, але, на жаль, вони не, не привозять нам, не можуть надати ніяку інформацію ні по своєму діагнозу, ні по проведеному лікуванню. Ми стараємося якось вийти з, з ситуації. Частина хворих вдається відновити інформацію через канцер-реєстр український. Нікому не відмовляємо.
У поліклінічному відділенні працюють вісім лікарів. Щодня вони приймають до трьохсот пацієнтів, каже завідувач Сергій Спетрук. Лікар-мамолог Вадим Струк нині прийняв сорок людей, з них п'ятеро – переселенці.
Хтось приїжджає ще не з діагностованим, хтось приїжджає вже з діагностованим захворюванням на лікування в нашому закладі, оскільки там або його вже зовсім немає, або немає доступу до нього. Ми приймаємо і чоловіків, і жінок, тому що в чоловіків є теж така патологія і така проблема.
В онкоцентрі проводять ургентні та планові операції. Протягом тижня їх приблизно сорок, каже керівник Юрій Малімон.
Лікуються пацієнти не тільки з онкологічною патологією, а й проводиться оздоровлення передракових станів. От, об'єм операцій все в нас зараз досить великий йде. Сьогодні по мамології було п'ять великих операцій, по гінекології було три великих операції, дві маленьких. Хірургія мала дві великих і три маленьких операції.
Відділення променевої та хіміотерапії працюють у штатному режимі. В медзакладі є дві локації для укриття під час повітряних тривог. У підвальному приміщенні облаштували реанімацію, каже Юрій Малімон. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.